Всім привіт! Зараз прийшла готуватись буду до фотозони. У мене на вихідних три фотозони. Одна така невеличка зовсім, просто гірлянда і мольберт. І дві фотозони, ну, такі не дуже складні. Тому я хочу підготувати всі кульки, ну, принаймні на завтрашні фотозони, щоб все було готово, щоб це був швидкий монтаж. Вже поставила мольберт, подивитись просто, як це все буде виглядати і приблизно, що саме робити. І почала збирати гірлянду. У мене буду, будуть білі кульки і такі два види рожевих. Я думаю, зберу основну гірлянду з білих кульок. Тут кульки десять дюймів. А потім вже з цих рожевих сформую кластери готові. Вже з великими кульками, з маленькими. І ці кластери я вже буду кріпити безпосередньо на самій локації, вже на цю гірлянду. Тому що якщо гірлянду зібрати зараз, то поки я її довезу, все перекрутиться, перевіртиться, і мені краще робити, коли, ну, якби збирати на місці, на локації, дивитись, як і куди що ставити. Так гірлянда буде виглядати краще. А час дуже швидко летить, особливо коли у тебе дві фотозони. А на одну я підготувала кульки. Треба ще пофарбувати цей напис. Все це завантажити, бо ми будемо їхати ну, одразу зранку. І почала готувати ще кульки на другу фотозону. І ще мені треба оці магнітики зробити, такі бантики, приклеїти на них магнітики. А, ну, тому що це буде тут на мольберті фото так розміщуватись. І зробити напис полістирол на пінопласті, бо він у мене не склеєний. Добре, що хоч вирізаний. Зараз фарбую написи. У мене тут е, напис з фанери. Я його фарбую в рожевий. І потім ще буду ставити на таку підложку з білого Д В П, ну, потім покажу. Ось такі виходять буквочки у мене. А це буде напис на мольберт. Будуть ще фотографії рочку кожен місяць. Ну, а на горі буде такий напис.
Зараз їду на монтаж, завантажились. Думаю, що кульок мені вистачить, я надула багато. Але про всяк випадок взяла компресор з кульками. У мене буде тільки гірлянда і мольберт з фото. Приїхала на локацію, сьогодні буду робити на вулиці. Дуже класна погода, тепло. Якраз не жарко. Зранку все швиденько зроблю, бо у мене ще одна фотозона сьогодні. Охоронець який нагавкав, пішов додому. Та, нам дуже <laughs> страшно. Я вже доробила фотозону, зараз вам показую і їду на іншу локацію. Ось така в мене сьогодні гірлянда і мольбертик, лаконічна, простенька фотозона. Я зараз приїхала на локацію, буду сьогодні оформлювати фотозону на хрестини. Сам процес ви зможете побачити трошки пізніше, я вам покажу вже готовий результат. Я вже доробила фотозону і зараз вам покажу, яка у мене сьогодні вийшла ніжність. Ось така у мене ніжна фотозона на хрестини для дівчинки. Якщо у вас планується свято і ви хочете собі гарну фотозону, звертайтесь, ми працюємо в Новояворівську і в Яворівському районі. І хочу нагадати, що декор для такої фотозони, такі каркаси, написи, крила, магнітики, все це ви можете замовити у нас. Ми виготовляємо і каркаси, і написи, і такі крила, можемо зробити іншу форму. Звертайтесь для замовлення до нас у Instagram Alla Veselka. Я зараз їду на склад і буду продовжувати готуватись на завтрашню фотозону. Я зараз готуюсь на наступну фотозону і підбирала кульки, у мене там квіти будуть ще такі. І от, знаєте, я перебрала весь калісан, робила даблстаф і не знайшла я такий колір. І вирішила брати Джемар лате, ну, тому що він мені пасує. У Калісана, на жаль, такого кольору немає. І от зараз надуваю, бачите, стільки кульок я вже надула.
А ось брак. <laughs> Це брак, те, що раз, два, три, чотири, п'ять. Вже п'ять кульок браку. На жаль, у мене тут десять дюймів кульки. Не було дванадцять, я просто не встигла. Навіть не то, що не встигла, я чомусь думала, що мені калісан буде пасувати. Але от я поставила білий пісок. Де він? Ось. І він мені сюди не підходить. Мені підходить от саме цей колір. Продовжую підготовку. Я от поставила так квіти. До речі, ця підставка з тему. Ну, вона, звичайно, сама по собі не стоїть. Я поставила туди тягарець. І в такому вигляді квіти ще більш-менш стоять. Мені треба ще зробити квіти. Я тут надула кульки. Сподіваюсь, що їх вистачить. У мене безлад тут знову. І думаю ще зробити ось такі, ось таку квіточку, точніше, одну треба зібрати просто, а ще одну буду робити. І поставити їх на стебло, зараз буду цим займатися. Так, я доробила квіти, поставила на ніжку, на локацію вже буду розправляти, як мені потрібно. Всі квіти поставила на ніжки і доробила ще декілька квіточок. Ой, знаєте, коли я тільки знімала цей склад, я думала, шкода, що він працює до десятої. А зараз думаю, добре, що він працює до десятої, бо мені би, напевно, тут довелося ночувати. Так, я намагаюсь зробити все дуже швидко. І а, про квіти. Не думайте, що квіти, знаєте, так легко взяв і зробив. От я вам покажу зараз, скільки я напортила всього. Це все, воно нікуди не годиться. Бачите? А, тому що я дуже довго шукала дріт, потрібний для цих квітів, і я його нарешті знайшла. І от саме з таким дріто, дротом легко працювати, тому що до того в мене тут кругом все в силіконі, форму не тримає, бачите, як воно негарно. А зараз його практично не видно. Ну, звичайно, видно якісь смужечки, та, але ну, не так грубо, як це було от з таким. Це все піде на смітник.